У нашому серці свобода Шевченка. Україно, піднімайся, мила, бий набат на всі віки й світи, хай вони рубають твої крила, але ти лети і живи в серцях свого народу, і нехай лунає рідний спів, бо твою виборюють свободу. Сльози дітлахів, сльози матерів. У нашому серці Україна, а це і є Тарас Григорович Шевченко. Бийся, синьо-жовте серце, живи, бо ж нема на світі України, немає другого Дніпра.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Відгородимо стіною від злого сусіда. Та спершу виженемо з прадіда діда, вони нас лише гнобили, мову відбирали, але ми не зламні люди, не на тих напали.
Ми б'ємось, славні наші З С У перемагають, люті вороги ніколи українців не здолають. Словом Кобзаря ми битимемо ворога у груди. Хай же голос батька вольності лунає всюди.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ось-ось наше море, ось-ось наше горе, скоро Крим наш синьо-жовтий волею зальється, сонцем теплим переможним Азов засміється.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким поплакати й поговорити. Скільки наших жінок з дітьми у Європі нині, і всі мріють повернуться на свою Вкраїну.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, за карі оченята, за чорні брови серце рвалося. Б'ємося за волю, за мову, за дітей своїх, за сім'ї. З С У сміливі насипають вороженькам високі могили. Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, скачи, враже, на те ти і багатий. А в З С У під Бахмутом орків танцювати, між кулями українськими змушують скакати.
Ми молоді, в нас сила козацька, прагнення жити, завзяття юнацьке, е, незламність і єдність українська, е, гордість і мова батьківська, а ще дух священної свободи е, і слово Шевченка, світ очі народу. Кайдани порвіте, волю окропіте, це слово віще нам правду в серця несе.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, як понесе у України кров ворожу благодатна весняна криниця, то стане земля наша чиста, мов криниця. Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, зійшло сонце, Україна, де палала тліла, то ракета у Дніпрі людей погубила, а мирних наших українців, діток безневинних. Не пробачимо ворогам за це до загину.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, за каріє оченята, за чорніє брови, серце рвалося, б'ємося за волю, за мову.
Враже, як Шевченко скаже, зійшло сонце, Україна де палала, тліла, то ракета у Дніпрі людей погубила. Мирних наших українців, діток безневинних, то не пробачимо ворогам до самої загибелі.
Ми б'ємося. Славні наші Зе Ес У перемагають. Люті вороги ніколи українців не здолають. Словом Кобзаря ми битимемо ворога у груди. Хай же голос батька вольності лунає всюди.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари.